Всім привіт! Власники метеорів і бетафлайної продукції, ну, тіні вупи, мабуть, стикалися з такою проблемою. Як ви бачите, вирватий конектор. Ось він де залишився. Самі розумієте, оці ось штучки паять доволі незручно. Що я пропоную? Тому що налаштовувати і так далі все одно хочеться. Але сидіти або сидіти і паяти. Ну, це не про мене на даний час. Тому, коли трапилась така ситуація, ми підключаємо нашого дрончика і заходимо Express LRS. У нас він бінд втратив. Нічого страшного. У нас він підключився. Все прекрасно. Ми вибираємо Wi-Fi Connectivity і вмикаємо RX. Його RX Wi-Fi. Все, наш RX Wi-Fi увімкнено. Далі ми переходимо в наші мережі і вибираємо підключитися до Wi-Fi, шукаємо точку доступу Express LRS RX. Підключилися. Пароль Express LRS маленькими. І відповідно, після того, як ми підключилися, відкриваємо наш Betaflight, вибираємо режим ручний і вводимо TCP, дві крапки, подвійний слеш, 10.0.0.1. І натискаємо під'єднати. І все. Після цього у нас ми можемо доналаштувати, підналаштувати і далі оперувати нашим дроном. Єдиний момент, що не вийде, в мене, по крайній мірі, не вийшло зайти в CLI, і я відверто не ризикну перепрошивати так дрона. Скоріше за все, воно не дасть перепрошити. Але все одно, без сильних там рухів тілом ви зможете надалі підключатися до свого дрона і за допомогою бетки коригувати його налаштування. Але без серйозних втручань через командну строку або прошивок. Тому користуйтеся, я думаю, вам воно в майбутньому знадобиться. По крайній мірі, це знадобиться для тих, хто не сильно шарить в мікропайки, такі як я. <laughs> Ну, це але поки. Всім гарного дня.